Так, доброго дня, колеги. Е, у нас позачергове засідання комісії з питань власності та регуляторної політики. Я її голова Михайло Присяжнюк. У нас наявний кворум. Е, сьогодні до вашої уваги кілька надважливих питань. Пропоную затвердити порядок денний в цілому, адже за регламентом ми не можемо його доповнювати з голосу на позачергових. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Рустем Софіулович. А я з тобою не вітався, да? Доброго ранку. Я тобі телефонував, ти не відповів. Так. Добре. Так, значить, перший проєкт рішення про створення комунальної організації Київський міський центр підготовки громадян до національного спротиву за поданням Департаменту муніципальної безпеки. Роман Станіславович, кажи.
Всім доброго дня. Прошу це питання відкласти, тому що ми сьогодні будемо отримувати ще зауваження від фінуправління, і бюджетна комісія теж ще це питання не розглядала, тому прошу перенести це питання.
Добре, хто за? Дякую, рішення прийнято. Валентина Григорівна, решта питань надважливі для Департаменту охорони здоров'я. Кажіть.
Шановний головуючий, шановні депутати, вчора на профільній комісії розглянули проекти розпоряджень Київського міського голови про затвердження передавальних актів. Це по реорганізації, як питання виконання рішень щодо приєднання. У нас вже хороші новини, у нас дев'яносто відсотків вже приєдналися, вони вже як єдиний заклад, більше того, вже декілька закладів навіть об'єднані пакети Національної служби здоров'я і відновлено фінансування. Тож нам залишилось не, не так багато, і тому прошу зазначені проекти розпорядження, я буду тоді зачитувати і е, проголосувати.
Давайте, да.
І так, про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства «Київська міська наркологічна клінічна лікарня соціотерапія».
Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Чотири. Чотири за.
Про розгляд проекту розпорядження Київського міського голови про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства «Дитяча клінічна лікарня номер дев'ять» Подільського району міста Києва. Знову ж таки, як виконання.
Третє питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Угу. Я щось не так там по порядку в мене.
Ну, там трошки ми е, черговість змінили. Ми зараз переголосуємо. Да? Чи, Люд, ти потім підкоригуєш. Да, підкоригуєш.
Тоді кажіть, яке у вас там по плану, скажіть.
Е, четвер... Все, все нормально. Так, звернення, да, ми... Е, Люд, давай, щоб ми не заплутались. Отже, у нас звернення...
А, другий.
Угу, давай.
Е, про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства «Київський міський пологовий будинок номер два».
Номер два. Хто за? Рішення прийнято, да. Третє ми вже проголосували, да?
Так.
Е, четверте.
Е, про затвердження передавального акта комунального некомерційного підприємства «Дитяча клінічна лікарня номер три» Солом'янського району міста Києва.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
І останнє про затвердження передавального акта комунального некомерційного підприємства «Київський міський пологовий будинок номер три».
Хто за?
Я дякую.
Рішення прийнято. Отже, я про конфлікт інтересів вас не питав, але в нас такі питання, ну навряд чи вони є. Є? Немає. Перевір, всі питання проголосували.
Так.
Колеги, дякую за роботу.
Дякую дуже.